А ви любите груші? Якщо так, тоді вам до нас, до Висоцького ліцею, бо саме сюди й потрапив юнак з Черкащини Петро Харитонович Красюк. Поселився над самою річкою Горинню, яка замилувала його поетичне серце. Над велетнем Дніпром родився я, але з тобою, краю над Горинню, зв'язалась доля назавжди моя. Я став твоїм, Полісся, сином. Цікаво? Ходімо зі мною в музейну кімнату. Я екскурсовод Дарина, розповім чимало цікавого про патріархата Рівненської байки. У цьому році ми відзначали б сторіччя Петра Харитоновича. Він нас привітно зустрів у теплій сорочці, береті та шарфі, тихо сказавши: якби все залежало тільки від мене, а не від моїх батьків, я обрав би не перше січня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, що є днем мого народження, а іншу дату, теплий весняний чи літній день, бо не люблю холоду ні в природі, ні в взаєминах між людьми. Та якщо час народження вибраний підходящий, то місце пречудове – село Трахтемирів, неподалік Переяслава Хмельницького. І Трахтемирів геть горою, нечепурні свої хатки, розкидав долею лихою, мов п'яний старець торбинки. Так Тарас Шевченко мовби передбачував лиху долю першої столиці українського реєстрового козацтва. В наші дні через рукотворне Канівське море від села лишилося лише кілька хаток, але запах рідного дому, чебрецю та груші завжди був біля серця. З рідним селом пов'язані й добрі, і неприємні спогади. Одним із них є перша любовна зрада дівчини-ровесниці, а сталося це ось так. Сусідка Марійка зачищала до Красюків восени, коли на городі дозрівали смачні груші. Ось прийшла одного разу і одразу почала: «Тітко Галю, а я вашого Петра люблю». «От і добре, що любиш. Може, ти грушок хочеш?» Дівчина ствердно кивала головою і з апетитом бралася до груш. А коли йшла додому, кричала: «Тітко Галю, а я вашого Петра не люблю». Можливо, саме цей випадок підсказав Петрові Харитоновичу, що з лицемірством треба боротися, що в міру своїх сил він робив у байках та гуморесках. Як літератор починав із листів, які писав під диктовку від імені неграмотних трахтемирівців. Перший гонорар – гарбузова каша з молоком та двадцять копійок заробив від бабусі Олімпіади, для якої майже весь день писав лист до брата в далеку Америку. Справа в тому, що після кожного написаного речення під диктовку перечитував усе спочатку, аби нитка бабусиної думки не обривалася. За десятки років листів збиралося чималко, бо спілкувався з відомими письменниками, зокрема Борисом Теном, Михайлом Стельмахом, Максимом Рильським. Ваш лист прочитав з приємністю. Привіт!
Завдяки всесильному Богу перші спроби вірші потрапили в Київ, звідки незабаром прийшла офіційна рецензія. Лист конвертом Спілка письменників України, надісланий на ім'я Петра Красюка, одному з найбідніших учнів школи, став сенсацією. Його перечитали керівники сільради, школи, колгоспу, та лише потім він потрапив до адресата. Пізніше Сергій Воскрекасенко, рецензент, посміхнеться і скаже: ось вам і готовий сюжет для гуморески про так звану таємницю листування. Після закінчення школи вступив до Переяслав-Хмельницького педагогічного училища. Навчання перервала війна, фашистська окупація. Гітлерівці вивезли його на примусові роботи до Німеччини. Зазнав і концтабору. Повернувся на батьківщину у тяжкий повоєнний рік круглим сиротою, без кола і двора, хата згоріла під час вибухів. Із тисяча дев'ятсот сорок шостого року, як зазначено у трудовій книжці, був призначеним учителем п'ятих-сьомих класів Висоцької семирічної школи з правом викладання української мови та літератури. Росла школа, перетворившись у середню, з нею ріс і Петро Харитонович, закінчив Ровенський учительський інститут, а коли він переріс в педагогічний, то в числі перших випускників був і Красюк. Перші гуморески друкувалися у Висоцькій райгазеті. Петро Красюк одважився надіслати свої байки Павлу Тичині. Видатний поет підтримав молодого початківця, надіславши йому телеграму. Голос ваш окріп, але стане ще міцніше. Вітаю, Павло Тичина. Не забував Петро Харитонович вісімнадцяте березня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, коли його приймали до Спілки письменників України. З приводу цього про автора є жарт. Читачі вдоволені, справи впорядковані, їжаки поголені, коти премійовані. Ось такий хазяйський дар має ровенський байкар. Маючи хазяйського дару, ні в одній з своїх життєвих площин гуморист не гнався за славою, а потихеньку працював. Нагороджений обласною літературною премією імені Валеріана Поліщука та Микити Годованця за високохудожні твори та літературну громадську діяльність. Петро Харитонович завжди пам'ятав, що його основна професія – учитель. Вона була його другим крилом. Нагороджений значком «Відмінник освіти» та присвоєно звання «Старший учитель» та учитель-методист. У цьому кабінеті пропрацював тридцять вісім років до звільнення у зв'язку з виходом на пенсію.
Як учитель він став пенсіонером, а як сатирик – мало. сімдесят літ за плечима, а збірочок як чортова дюжина, скаже Петро Харитонович. Сповнений творчих сил та наснаги напише реклами для зайця, створить томик з вогню та полум'я, опублікує дипломатичну розмову та видасть двоюрідний чоловік, а свій творчий шлях завершить вісімнадцяти до дев'ятнадцяти томиком байки та гуморески твори різних років. восьмого січня дві тисячі восьмого року серце сатирика перестало битися, де за плечима Трахтемирів прийшов у Висоцьк працювати, стоптавши досить підошов. Вогник пам'яті та таланту продовжує жевріти у доньки Клавдії Петрівни. Вона пішла по стопам батьком, хоча фізик за фахом, але лірик у душі. До речі, саме Клавдія Петрівна збагатила наш музей різною художньою літературою, рукописами творів, рецензіями та листами та особистими речами.
Прочитати свого вірша пам'яті батьків. Два перших пазли, що життя розпочинають, Петро та Інна, імена моїх батьків, як перші камені в дорозі тій безкраїй, що увібрала спогад прадідів, дідів. Кіномеханік час так швидко крутить фільми, майнули Висоцьк, Трахтемирів, груша коло хати, ось я іще маленька, мамині обійми і колискова батька, де ідуть солдати. І чути пісню, що просила їх співати, де ятрань рве, в'ється, з-під каміння б'є вода, напрошуюсь диктанти я перевіряти, над пирогом чаклує мама молода. Гадала, що батьки так вічно будуть жить, тому і досі говорю, як до живих. Та не озветься мама, батьків телефон мовчить, є тільки стежка через цвинтар, що веде до них. Із пазлів склалась вже життя мозаїка, і час не йде, а на баскім коні біжить. Лишилась батьком недописаною байка, і блузка недошита мамою лежить. Той кінь баский несе вперед життя невпинно, спитає Бог, що найрідніше із усіх віків, я на долоні напишу Петро плюс Інна. Притисну, прошепчу, простіть, батьки.
Це і все, що мали розповісти, хоча наостанку признаємося, наша екскурсія складена з автобіографії на замовлення від слів самого Петра Харитоновича. Як вона вийшла, вам і судити. Пригощайтеся!